Пропоную зібрати, оцінити ще один варіант вічної свічки ліхтарика з діодів та батарейок, які можна зібрати голими руками. Це так звана варіація на тему ліхтарика з батарейок ось такі термоусадки. Можете подивитися попереднє відео, що там вийшло, що не вийшло. А цього разу в мене такий є блістер, в якому батарейки зазвичай продаються в магазині. Це у нас секретні технології від Таврії В. Я думаю, що російську назву їм можна зараз простити, тому що в Одесі це один із самих крутих пунктів незламності. В них завжди можна підзарядити гаджети, дуже багато розеток, і вони завжди працюють на генераторах. Це таке ліричний відступ, тому що для нас зараз це актуально, тому що Одесу черговий раз атакували, і зараз більшість міста без світла. У нас вдома світло дали, вже третя година пішла, можуть з хвилини на хвилину відключити. Так, трьохвольтові діоди, канцелярські скріпки і така от булавка. Що я роблю? Я проекспериментував, у мене щось вийшло, я думаю, зараз вийде ще краще. Ми спочатку робимо невеликий надріз тут, де вони зробили таку перфорацію, не зовсім зручну. Я проріжу більше, щоб дістати одну батарейку. Намагаюся робити акуратні надрізи, щоб нам потім цей блістер був як холдер для батарейок. Так. Батарейка витягнулася дуже легко. Так, в мене є така заготовка з скріпки канцелярської. Бачите, я трішки вигнув, щоб вона могла замкнути ось тут наші батарейки. Я так подумав, що непогано було б зробити отут отвір внизу. От дивіться, зараз покажу, для чого він. Я його зробив. Може, в мене вийде в нього попасти зразу булавкою.
Так, попав я в нього не булавкою, а самою скріпкою. І вона вивалилась. Не зовсім виходить те, що я думав. Зробимо по-іншому. Мабуть, розріз має бути більший. Робимо радикальний спосіб. Батарейки я дістав обі. Зараз ставимо на місце. Першу батарейку я встановив. Зараз спробуємо другу. Батарейки на місці, і мені здається, що має тут бути контакт. Якщо, то ми можемо трішки підкоригувати цю скріпку. Далі я планую зробити отвори ось тут і ось тут. І наш діод встановити в ці отвори. Мінус, плюс, мінус, плюс. І ми бачимо, що нема контакту, він не світить. О! Світить, але не гріє, тому що все-таки у нас, як завжди, так, зверху контакт надійний. Якщо ви зрозуміли, то білі діоди в мене закінчились, лишились тільки жовті. Так, тут все надійно. От я його, він держиться дуже добре. Скріпка внизу не сильно надійна. Ось можна включити, виключити. Так, потрібно скріпку брати довшу, щоб у нас був якийсь... Бачите, тут нема за що вхватитись навіть. Можна виключити, можна включити. Якщо вона буде довша, то в нас буде важіль і можна цей процес регулювати. Можна за оцей отвір наш ліхтарик підвішувати. І буде ось така краса, десь якесь чергове світло, аварійне світло десь висіти. А зараз я провів роботу над помилками і дивіться, що вийшло. Я взяв цю скріпку, вигнув її по-іншому, якщо видно, так? От, важіль великий тут, і вона контакт плюсовий не зацепляє повністю. Якщо я його здвину, є контакт. Так, нема контакту. Так, є контакт. Так, нема контакту.
От така от вийшла рацуха. Значить, що в цьому методі, на що потрібно звернути увагу? Акуратні робити потрібно ці розрізи. Я їх зараз закріпив для щільності ізолентою, чорною клейкою стрічкою. З верхніми контактами все нормально. Тут один отвір, один контакт. І потрібно так підгадати саму конфігурацію цього вигина скріпки, щоб можна було зробити такий вимикач. Бачите, він у мене не завжди спрацьовує, тому що впритик. Потрібно було на 2 мм зробити коротшим оцю петлю, яка, бачите, вона зараз не підходить до плюсового контакту. А так от вона на ньому вже. І тут защелкнулася даже. Вот. А так можна було зробити її от. On-off. От якось так. Бачите, тут є теж недоліки, що в такому положенні вона включена. Якщо маєте час та натхнення, о, виключили нам світло. І скільки у нас було світло? У нас було світло 4,5, чуть більше, ніж 4,5 години. Ось так от. Якщо ідея вам сподобалася, з вас комент, лайк, підписка.